Доброго ранку, мирного, тихого і благословенного Богом дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Кожен раз, прокидаючись вранці, я сподіваюся почути слово «мир» і перемога. Але, на жаль, війна продовжується. Но не дивлячись ні на що, разом з вами я хочу дякувати Богові за новий день життя. Хочу дякувати за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Він пропонує сьогодні, щоб ми перебували в ньому, перебували, як кожна галузка перебуває на дереві чи на виноградній лозі. І ось в Євангелії від Іоанна, у п'ятнадцятому розділі, в четвертому вірші ми читаємо. «Перебувайте у мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати у мені». Подібно до того, як відсічену гілку без листя і життя прищеплюють до живого стовбура, і вона усіма фібрами та жилками п'є життя і силу виноградної лози, пускаючи бруньки, розквітаючи та приносячи плід, так і грішник через покаяння і віру може з'єднатися з Христом, стаючи учасником Божої природи та приносячи плід святого життя у своїх учинках і в своїх словах. Ісус має життя сам у собі, і це життя Він безоплатно пропонує душам, мертвим через переступи і гріхи. Так, Він наділяє їх своєю чистотою, своєю честю та своєю величчю. Прищеплена гілка до живої лози стає частиною лози. Вона живе, поки з'єднана з лозою. Так і християнин живий завдяки своєму єднанню з Христом. Грішна людська природа з'єднується зі святою божественною природою. Віруюча душа перебуває в Христі і стає одне з Ним. Якщо між людьми існує тісний зв'язок у цьому житті, вони стають схожими у своїх смаках, у них з'являються однакові уподобання. Так і люди, які перебувають у Христі, любитимуть те, що любить Він. Вони будуть свято берегти і виконувати Його заповіді. Гілка, яку живить материнська лоза, зацвітає і приносить плід. Її важкі ароматні грона свідчать про її єднання з живою лозою.
Так і християнин, котрий перебуває в Ісусі, приноситиме плід, подібно до наливчатих виноградних грон. У його характері і житті виявляються дорогоцінні якості духа – любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність і стриманість. Прийміть рішення бути плодоносними членами живої лози. Гілка, яка була привита до лози, може розростатися тільки одержуючи життєву силу від материнського стовбура. Використовуйте ж кожну можливість тісніше з'єднатися із Христом. Віруючи, люблячи Його, наслідуючи Йому та повністю покладаючись на Нього, ви станете одне з Ним. І через вас світові будуть явлені Його життя і характер. І Христос говорить: «Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого». Ми смертні люди, але Бог чудовим чином зробив так, щоб ми мали тісний зв'язок з тим, у кого є безсмертя. Смертні, скільки б не старалися, мало що можуть, але якщо Христос діє через людей, вони зможуть досягнути дивовижних результатів. Чимало людей наділені чудовими талантами, проте не використовують їх, бо не мають живого зв'язку з Богом. У нашому буденному житті ми маємо дивитися на Ісуса, повного доброти, співчуття і любові, споглядати Господа Бога та називати Його дорогим ім'ям Отця. Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки не захотіли, просіть, і станеться вам, говорить Ісус. Які дорогоцінні переваги даровані тим, хто перебуває у Христі? Думки Христа перебувають у Його вірних послідовниках. Їхні бажання відповідають Його волі. Свої прохання вони складають через Його Духа. Вони отримують відповідь на свої молитви, бо просять про такі благословення, якими Він радий їх наділити. Однак до неба щодня підносяться тисячі молитов, на які Бог не дає відповіді. Це молитви, яким бракує віри. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є і що винагороджує тих, хто Його шукають.
Бувають молитви, сповнені себелюбства, які виходять із серця, що плекає ідолів. Бувають молитви нетерплячі, примхливі, які містять нарікання на життєві тягарі і турботи, але не шукають покірно благодаті для їхнього полегшення. Люди, котрі звертаються до Бога з такими проханнями, не перебувають у Христі. Вони підкорили свою волю Божій волі. Вони не виконують умови обітниці, і вона не виконується для них. Люди, які перебувають в Ісусі, упевнені в тому, що Бог їх почує, бо вони люблять чинити Його волю. Їхні молитви неформальні і небагатослівні. Вони приходять до Бога зі щирою, покірною впевненістю, як дитина до люблячого батька. Такі люди розповідають йому про свої прикрості, страхи, гріхи та в ім'я Ісуса викладають свої потреби. Вони залишають Його присутність, радіючи у впевненості, у вибачній любові та зміцнювальній благодаті. Усвідомлюючи, що Ісус поруч, ми матимемо бадьорість духу, надію, відвагу, радість. Ніколи, ніколи не розлучайтеся з Ісусом. Він ніколи не розлучається з нами. На Голгофському хресті Він засвідчив про свою глибоку любов до нас. Він не залишає нас вести битву нашими обмеженими силами. Він каже: «Я тебе не покину і не відступлю від тебе». Ісус не відкидає нас. Навіть коли ми засмучуємо Його, Він, як і раніше, лине до нас. Нехай наше серце буде натхненне любов'ю Ісуса для ревного служіння на славу Йому. І я хочу сьогодні особливо помолитися, щоб Бог дарував нам у цьому мудрості. Боже, я нічого не можу зробити. Я безпорадна душа, повністю покладаюся на Тебе. Ісусе, мій Спасителю, наповни моє серце своєю благодаттю. Наверни мої думки від моїх слабкостей до Твоєї всемогутньої сили, від мого неуцтва до Твоєї вічної премудрості, від моєї тлінності до Твоєї постійної могутності. Навчи мене правильно розуміти великий план викуплення. Дозволь мені побачити та зрозуміти, ким Христос є для мене, і що моє серце, моя душа, мій розум, моя сила куплені дорогою ціною. Христос, наділи мене чудовими талантами для того, щоб я ділився з іншими Твоєю любов'ю.
Підніми мою душу, зміцни і просвіти мій розум, щоб я отримав більш чітке уявлення про Божий характер, явлений в Ісусі Христі, та пізнав, що маю перевагу стати учасником Божої природи. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь. Є речі в цьому житті, дорогі мої, і є справи, які ми можемо робити, і які ми знаємо робити, а є те, що ми не можемо зробити. Ми не можемо бути спасенними без благодаті Ісуса Христа. Ми не можемо робити справ великих, які Він доручив нам робити, якщо не будемо керовані Його Духом. Досить влучно Христос зробив це порівняння, говорячи, що як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ми, якщо не будемо перебувати в Ісусі Христі. Тому Христос сьогодні закликав нас, щоб ми прийшли до Нього, відкрили Йому своє серце, поділилися своїм горем, переживанням, труднощами, і Він буде разом із нами і сумувати, і разом із нами буде радіти. Тож, друзі дорогі, сьогодні, не гаючи часу, прийдемо до Ісуса, відкриємо Йому своє серце, приймемо Його і проживемо цей день разом із Ним. Нехай Господь благословить усіх таким бажанням. До побачення.